Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Як щедро-щедро родить картопля кожного року. Це ще, бачите, картопля зелена, її ще рано вибирати. Так що сорти це трішки пізніші. Але ми будемо говорити сьогодні про щедрість. До речі, ні в одному відео я вам не розказав про щедру землю цього року. А що мається на увазі? Що от ми посадили досить гарну землю. І зараз, коли вибираємо, то дякувати дощику, який пройшов тиждень назад, що зараз дуже легко копати. Земля така м'яка, розсипчаста, приємно копати. От коли ми вибирали волари, було сухо, ну важко було вибирати. А тут картопля чиста, земля розсипається, дуже щедро, дуже гарно вибирати. Подобається. Так що дякую землі, дякую дощу, що пройшов вчасно. Ну а ми про щедрість. Яка щедрість? Чому той, тобто про щедрість? Тому що будемо вибирати сорт Щедрик. Щедрик, Щедрик. Щедрик. Все підписано, все написано, все як потрібно, щоб не плутати сорти один з другим. Будемо надіятися, що Щедрик буде гарний результат в цьому році. Щось надії в мене все менше і менше з кожним сортом, що ми копаємо, що якийсь хоч вистрелить і покаже відмінний результат. Ну, погодні умови, погодні умови. Це те, на що ми ніяк не можемо вплинути при вирощуванні культур на нашій присадибній ділянці. Все ми можемо робити, але не можемо вплинути на погодні умови. Ну нічого, будемо вибирати картоплю Щедрика. Ви пишіть, якщо садили Щедрик, який у вас врожай. Буде цікаво дізнатися. А ми будемо вибирати. І так, щедро ми Щедрик сьогодні покопали зранку. Що я вам скажу, сьогодні ранок був дуже прохолодний. Уже таке відчуття осені, що скоро буде осінь. Але ж скоро осінь, значить, що потрібно врожай вже собирати. Ну і картоплю в першу чергу. Ну і ось ми покопали Щедрик. Щедро, щедро. Е, якщо брати до уваги цей рік, то порадував Щедрик. Слава Богу, хоч якийсь сорт порадував. Є більш-менш нормальна картопля, ну, як вона звичайно є, але, але в кущі мало картоплин. Якщо брати до уваги минулі роки, який може показувати врожай Щедрик, то це не врожай. Це половина того врожаю, можна сказати, що ми завжди копаємо. Десь так. Ну, зараз соберемо, подивимося. Але по, по тому, що бачу, це половина того, що копаємо точно. А можливо, трішки менше. А якщо рівняти по цьому році, зважаючи на погодні умови цього року і порівнюючи з врожаєм інших сортів, то Щедрик щедро здивував. Хоч якийсь сорт поки що порадував. Це досить, досить позитивно. От. Так що отакий врожай картоплі Щедрик в цьому році. Надіюсь, у вас гарно вродив Щедрик, трохи більш щедріше, ніж у мене. І ви з більшим врожаєм картоплі. Ставте вподобайки, коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.